Крістін Номан-Віллемін, Аннік Массон, Великий злий вовк, який хотів, щоб його любили. Одного вечора авторка почула, як хтось тричі гучно постукав у її двері. Бум, бум, бум. Хто там? Запитала вона. Відчини, це я, великий злий вовк. Знову ти, зітхнула авторка, як завжди. Гаразд, ти збираєшся відчиняти двері, чи мені спуститися до тебе крізь димар? Добре, добре, я йду. Великий злий вовк добре підготувався. Я прийшов разом з друзями, які мене підтримують. Авторка здивувалась. Друзі? Які друзі? Відколи це у великого злого вовка є друзі? Відьма, людожер, привид, усі злі істоти з казок. Ми хочемо змінитися. Але чого саме ти хочеш? Зітхнула авторка. Ми хочемо, щоб... Я хочу, щоб мене любили. Ти хочеш, щоб тебе любили? Авторка розгубилася. Ну, саме так. Усі на світі хочуть, щоб їх любили. Хіба ні? Добре, я подумаю над твоєю проблемою, пообіцяла авторка і підштовхнула вовка до дверей. Приходь завтра. Авторка вирішила прийняти ванну і добре поміркувати. Щоб тебе любили, ти маєш бути добрим, це факт. Але ж як я зможу зробити великого злого вовка добрим? Уночі авторам сняться яскраві сни. У них постійно з'являються дивні персонажі. Я, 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 візьміть мене у свою історію. Я вмію їздити на скейті. Я, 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 я розноситиму піцу. Я, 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 у мене найкращі вуса у світі. Я маю бути в книзі, адже я найвродливіша з усіх. Уранці авторці здалося, що вона знайшла ідеальне рішення. Принаймні, доки великий злий вовк не повернувся. Бум-бум-бум. Тихіше, любий. По-перше, тобі треба заспокоїтися. Зараз ти вийдеш і ще раз постукаєш у двері, але тихенько. Мені це подобається, дуже ввічливо сказав вовк. Стук, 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 тихенько постукав він. Будь ласка, заходь. Хочеш чаю або печива? Я багато думала і, здається, у мене є план.
Справа в тому, що тобі треба зануритися у ванну ніжності. Ванна? Вигукнув вовк. Але я чистий. Я приймав ванну минулого року. Ні-ні-ні, сказала авторка. Ванна ніжності – це... Зараз ти все зрозумієш. Почувайся комфортно. Розслабся. Ні про що не думай. Твої повіки важкі. Ось так. Прислухайся до музики. Це опера. Гарно, чи не так? Відчуй, як ти поступово добрішаєш. Уяви, що ти не чуєш нічого, окрім цього чудового голосу. Ти сповнюєшся ніжністю. М-м, так, промуркотів вовк. Дуже добре, посміхнулась авторка. Тепер я покажу тобі кілька поз йоги. Повторюй за мною. Маленька червона шапочка, мій друг. Хижак слухняно повторив. Маленька, червона, мій друг. Я не їм бабусь. Бабусі не їжа. Дуже добре. Ти розслаблений. Ти не хочеш більше кусатися. Авторка почала обережно підпилювати кігті великого злого вовка, а потім нафарбувала їх лаком. Подивись, наскільки вони гарніші, коли короткі. Чи не так? Так, промуркотів вовк. Мені подобається цей колір. Як ти почуваєшся? Я відчуваю себе сповненим ніжності. Дуже добре. Переходимо до останнього кроку. Я назвала його «Полювання на кроликів». А тепер, вибач, я маю дещо зробити, сказала авторка і зав'язала вовкові пащу шовковою хустинкою. Чи готові ви, мої маленькі друзі? Вовк поводився героїчно, дуже стійко. Авторка зраділа. Бачиш, що я мала на увазі, мій любий друже? Твоя рішучість призвела до успіху. Все, що мені залишилося зробити зараз, це знайти інших страшних персонажів для моїх історій. Як щодо слизької потворної жаби, підступного хробака, ведмедя з великими кігтями. М-м, здається, вони дійсно страшні.
Дякую тобі, ввічливо сказав вовк. Я хочу влаштувати невеличку вечірку в своєму будинку з моїми новими друзями. Друзями, які любитимуть мене, тому що я добрий. Вже пізно, тож мені час іти. Так, дійсно, кивнула авторка. Ми добре сьогодні попрацювали. М-м, після цієї роботи в мене з'явився апетит, потер живіт вовк. Я страшенно хочу їсти. Тільки не нас, пискнули кролики. <laughs> Звичайно, ні. Я не збираюся їсти вас. Тепер я добрий вовк, а ви дуже милі. Але що ж мені з'їсти? А раптом вовк проковтне мене, злякалася авторка. Але цього не сталося, адже вовк став добрим. Коли він вийшов із будинку, усі кинулися до нього із запитаннями. Як все було? Мені сподобалося. Тепер я великий добрий вовк. Кінець.